Добрий день, я Совайло Анатолій, займаюся продажею і прокатом електроінструменту, в основному плиткорізів та їх приналежності до них. У нас з дружиною є девіз: хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Кожен місяць ми донатили приблизно біля 40 тисяч гривень для наших хлопців на передову, напряму на передову, не через посередників. Зараз ми чим далі займаємося, тим більше хочемо допомагати. Тому придбали за 3600 доларів ось такий мікроавтобус і передаємо його для наших хлопців в 5-ту штурмову бригаду. Це не така розкручена бригада, але вони воюють на самому передовій. Вони брали участь в визволенні Кліщіївки, і тому ми хочемо їм допомогти. Хочу вам поділитися досвідом, як я вибирав автомобіль, які критерії і як я його дообладнав. Зараз я дуже коротко розповім. Так, це Дуся, помічниця. Перше. Вибирали автомобіль, перше, який критерій? Що він має бути невеликого об'єму, але вмісткий. Тому ось такий бусик ідеально попадає. Він і невеликий, і не маленький, але дуже об'ємний. Він має бути універсальний. Він може бути і возити і грузи, він може возити бійців, і він може вивозити поранених з передовій. Це також критерій. Слідуючий критерій – це двигун. Двигун тут має бути дизельний. Чому дизельний двигун? Хлопці кажуть всі як один. На фронті дуже тяжко знайти бензин, а ось з дизелем можна розжитися. Тому другий критерій – це дизель має бути. Третій критерій – це те, що він має бути потужним. Повірте, ця техніка працює на грані можливості. Якщо треба кудись їхати швидко, то вижимають з неї все. Ця версія з найпотужніших двигунів, тут стоїть двигун 140 лошадиних сил, і він, я впевнений, що він допоможе хлопцям в яких екстремальних ситуаціях. Четвертий критерій. Ви бачите, який кліренс. Для цього ми спеціально його підняли. Спередом тут не було проблем з підняттям його. Підняли на 7 сантиметрів приблизно. А от ззаду Тут стоять ресори. Ресори ні в якому разі не можна додавати ресори. Ні в якому разі, бо вони ламаються. Тому до ресорів ми ще поставили тут пружини, звичайні пружини. І бачите, як піднялася машина. Крім того, ми купили посилені резину, цешка називається резина, яка витримає велике навантаження. І у неї вона витримує бокові удари. І якщо це скеля, то вона, я сподіваюся, витримає і каміння, по якому буде їздити. Бачите, цешка, вона висока, і машина піднялася. Звісно, коли бійці воюють, у них дуже багато якогось обладнання. Тому у кожного є прицепчики. Прицепчики – це святе. Або тягнути щось. Тому машина має мати фаркоп. Фаркоп – це, ну, скажімо так, необхідність. Слідуюче, звісно, якщо щось везеш, прохідність з прицепом, ну, слаба, тому треба ось такий багажничок наверху. Бачите, який шикарний багажничок. Але дуже тяжко туди залізти. Тому, звісно, що ми зробили? Ось таку лесенка. Я зараз покажу, як це працює. Вона фіксується на ось таких болтиках. Тут гравертип я поставив, щоб вона не відкручувалась. Так, давайте її витягнемо. Ми її зафіксували. І ви можете залазити і накладати. Крім того, можна її поставити сюди. Так само і так само. Якщо щось треба взяти або покласти, нема питань, ми це робимо. Так, слідуюче. Чому вибрав цей автомобіль? Тому що задній привід. Чому задній привід? Здавалось, да, передній привід – це краще, краща проходимість. Але воно так. Але якщо машина не навантажена, то передній привід краще. А якщо машина навантажена, якщо тут буде сидіти 10 бійців, або боєприпаси, або поранені, то вся вага йде на задній вісь. І тому задній привід буде краще працювати. Давайте дивитися далі. Відкриваємо. Так. Що машина може робити? Вона може перевозити пасажирів. Як бачите, тобто може тут лягти поранені, два поранених, ну і на підлогу в тому числі. Вона, якщо можна її запросто Скласти ці сидушки і використовувати, вони фіксуються і використовуються як великий багажник. Так, слідуюче питання. Що в машині має бути? В машині має бути багато чого. Дивіться, що я докупив до машини. Перше, саме необхідне, подивіться наверх. Там три запасні диски з шинами. Немає часу десь і немає там шиномонтажу. Просто берете і міняєте в дорозі шини. Колеса повністю міняємо, якщо щось стається. Для того, щоб міняти колеса, немає часу там маслати якимось домкратами або гідравлічними. Тому купив ось такий потужний професійний домкрат, у якого низька посадка і який запросто підніме, швидко підніме машину. Докачати колеса, немає там часу докачувати, тому має бути компресор з двома поршнями. Докупив компресор з двома поршнями. Звісно, має бути інструмент. Тому докупив хлопцям ось такий шикарний інструмент, ось такі ключі, тому що машина, вона завжди потребує ремонту, тим більше в їхніх умовах. І без ключів це не машина. Слідуючий. Лійка, святе. Вогнегасник на 7 літрів. Шикарний вогнегасник, який впорається. Пімпочка на пів літра або на літр нічого не загасить. Слідуюче, ремінь 8 тонн витримує. Так, слідуюче, це рамки. Треба буде поставити, щоб не відблискували номери. Крім того, мені Василь, у нас є такий плиточник, Василь. Привіт, Василь, я тобі дякую. Він передав мені ось такі 16 карематів і 16 для сидіння площадок. І ось передав 20 літрів дизеля. Дуже тобі дякую. Так, поїхали далі. Це мій партнер Шиджинг. Це кіт. Дуже, дуже мудрий кіт. Він завжди мене допомагає у всіх починаннях. Так, це сусід передав мені смаколики. Ось, бачите, скільки смаколиків. <laughs> Не пустими ж їхати. Ось такі смаколики. Звісно, має бути ось такий ключ, за допомогою якого ви дуже швидко відкрутите або закрутите коліщата. Так, що ще хочу сказати? Тут стоять, тут один бієць, і тут два бійця, і тут ще поміститься, ну, всього, я думаю, чоловік 11 сюди залазить запросто. Ось, якщо ви подивитесь сюди, Ви побачите, тут напис «Механік». Це хлопці за свій час придають, ремонтують ось такі машини. Іван, Олег, я вам дякую за те, що ви довели машину до ладу. Що вони зробили? Я вам вже казав, що вони підняли автомобіль, по ходовій вони дуже багато зробили, вони поміняли тут, ну, деякі запчастини, рульову рейку знімали, відправляли на відновлення. Ну, багато воно зробили, і вона зараз готова, в тому числі вони пофарбували і зробили багажник. Ну, скажімо так. Дякую вам, хлопці. Ну що, все, машина зараз, завтра я вже відвожу її хлопцям, і вона поїде, я думаю, десь в район Бахмуту, щоб захищати нашу країну від російських окупантів. Знайте, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. І кожен місяць ви маєте донатити, не важно куди, головне, щоб воно пішло напряму для наших хлопців в ЗСУ, бо без цього не буде перемоги. Крім того, якщо ви донатите, то повідомляйте про це всім, бо під ковдрою добра не буде. Зробив добро, покажи, щоб люди бачили. І тому в мене такий принцип. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо цих окупантів з нашої землі.